Єсть! Ох, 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 ще й з ударом, ще й з ударом. Що, всім добрий ранок. Хто не спить, хто знає, що таке збирати човна, коли на дворі ноль. Фух, ще те задоволення, але вже баркас на воду спущений, приїжджають якісь нові люди. Того, хто вже впізнав, це бочаниця. Починаємо йти шукати хижу рибу по холодній воді. Рачка в такому кольорі. На 8 грамах, того що доволі непогано дує. Вітер десь 5 метрів, того попробуємо. Перша точка зразу недалеко від берега відплив. Будемо перевіряти, де тут ті судаки. Нитку сьогодні брав 0,8. Ну що, перші закиди біля берега нічого не принесли. Холодно, рукавиці вдівайте і зимові куртки. Норфін рулить. Пливемо перевіряти другі місця. Ще до очерету. Якраз на цю бровку, де входить на глибину, тут твердячка є трошки де-не-де. І тут трошки менше дує за очеретом. Бо, якщо чесно, через годину вже починаєш підмерзати на такому вітрі. На дворі десь +1, +2. Тож, зима. Чогось доторкнувся. Тут багато білої риби, карпів всяких, не де-не-де товстолоби. Того десь, може, задіваєш по них іноді. Крім мене ще є 2 човна. Скажу, що не густо, враховуючи, що сьогодні неділя. Думав, що їх буде значно більше. Ну, це вже останні дні, напевно, що перед льодом. Ще якийсь тиждень-два і може стати лід. Все-таки вже грудень місяць на носі.
Ну все. Добрий вечір. Запутав. Ех, мінус перша наживка. Так, поставив мандулу на 14 грамах, такий добрячий перегруз. І ще був якийсь тичок. Може, до нього треба достукатись? До того судака. Перегрузом трохи. Четверта постановка. На глибині в 2,5 метра знайшов багато риби. Може, між нею десь є і кликастий, чи зубаста розбойниця. Карасів караулить. Пробуємо. Кайти якісь їдобні, все що хоче. Ох, прилетів. Сіренький, це молодий лебідь. І не знаю, чи я засняв, але таке по відчуттях, як то якась щука може. А може, когось за сраку. Ну, принаймні щось було. Глянемо. А, <laughs> так. Так, але дрібна луска, дивіться яка. Може, той судачок.
Дрібна луска в кого у нас може бути? В щуки, в судака. Ну то навряд ли товстолоб, бо там маленьке таке по ехолоту. Тобто це якась така невелика риба. Може там кіло два. Перекус. І далі шукати, де подівалась та риба. Так, Вестін. Натуралочка 4 дюйма на 10 грамах. Так нормально вітер так роздуває. Пошатує човника. Пробую, став на ямці. Ну, по суті, по центру водойми. Пробуємо щось тут знайти. Тут є риба, але чи то судаки, щуки, соми. Є соми. Ніколи, правда, не ловив, але кажуть, що є. От зараз піймаємо, побачимо. Щось я задів, не можу поняти, що. О, <laughs> ну, десь так. А я думав, вже риба. Це, до речі, моя <laughs> сама уловіста приманка. На неї було саме більше спіймано риби і вже бачу, крючки підсіли. Пора її вже просто положити як трофей. А ще вроді чіпляють. Так, важка артилерія. 5 дюймів на джигрігу 12 грам. Ну, якщо там є якась крупна риба, то з'їсть отаку верховодку грам 50. Єсть! Ох, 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 ще й з ударом, ще й з ударом. Слухайте, ну це не може бути товстолоб, це буде хороший судак. Це буде хороший судак. Надіюсь, камера засняла.
Так, готуємо підсачика. Так. Ех, незручно одною рукою. Незручно. Так. Є. Ось вам і 5 дюймів. Не знаю, що це, але надіюсь, що не товстолоб. Слухайте, воно й не піднімає. Може, це якийсь сомік? Ого. Ого, ого, я його не піднімаю. Да, це сомік і ще й за сраку. Та що ти? Ех. Фу, а так вдарив, а так вдарив. Ах. А так вдарив. Я думав, що це вже судачело 3-кілограмове. А це 3-кілограмовий сомік. А ну, вусатий, йди сюди. Апа. Хоп. Вусань. Ох, так хорошо. Але ж такий удар був, блін. На відео потім передивлюся. Ага. От вам кажуть, м'який сом. Так, треба брати інструмент. Фу. <laughs> 5-дюймова ковбаса принесла більшу рибу. Да, печально, що за сраку, бо якимсь таким ударом прям. Ну, але вже щось. Так, хазяїва кажуть, сомів треба забирати, бо вони їм виїдають карпів. Тож він такий, не такий великий, але на два рази пожарити буде. Хороший сомік, думаю, десь кілограма 3-3,5. Так, ну що, <laughs> ще одна 5 дюймів. Неокуньова приманка. <laughs> Ну, раз на ту попався сом, може на цю попадеться хороша щука. Можна було б ставити менші ваги, але добрячий вітер видуває сильно. Того менше 10 на глибині 3,6 ловити тяжко.
Плюс 5. Вітер метрів 5-6. Колбасить нормально. Поки один сомік. Де судаки, щуки, непонятно. Пробую свої любимі мандули. Уже близько першої години. І перейшов я на дрібні наживки, такі 2-2,5 дюйма. Пробую ось рачка. Риба, до речі, кудись поділася, навіть з тих місць, де була, навіть якщо то були карпи. Немає. Десь вона пішла, не знаю куди, може в очерет, бо добрячий вітер. Ось яка хвиля. Того взяв ковиряти маленькі наживки, да й напевно на тому все. Що, друзі, сказати? Оплавав я добряче. По суті, вона вся стоїть на глибині. Хоча є й на мілі, там, де зазвичай карпятники ловлять. Там за островом, там теж було багато риби, але більше всього це були карпи. Судака я так і не бачив. Якась одна була покльовка. І ззаду он долапається наш сьогоднішній улов. Невеличкий кілограмів 3 сомік. Ось таке. Ну, руки риби воняють, значить на риби був. Всім щасливо, будьте здорові.